Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте листопада. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Хворих на ГРВІ у Чернівецькій області більше є. Небезпечні знахідки виявили працівники міської рятувальної станції. У Чернівцях відбувся фестиваль «Сузір'я надії». Хворих на ГРВІ у Чернівецькій області більше є. Отити та синусити – саме такі ускладнення грипу прогнозують медики. Лабораторно вже підтверджено вісім випадків грипу А Аш три Ен два. Наразі на вимушених канікулах учні чернівецьких шкіл. Чи не планують впровадити карантин у навчальних закладах області, знає Ольга Андріцька.
Понад дев'ять сотень буковинців вже госпіталізовано, левова частина з них – діти. Хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Чернівецькій області більше, констатують медики. Протягом минулого тижня у порівнянні з попереднім кількість хворих на ГРВІ збільшилась на двадцять відсотків.
Якщо ми порівняємо ситуацію з таким же тижнем минулого року, то захворюваність є вищою на тридцять відсотків. Тому ми перейшли на щоденний моніторинг ситуації.
Найбільше будуть поширюватись ті штами вірусу, з якими буковинці зіштовхувались найменше, прогнозують медики. Фахівці констатують, у мешканців області найменший імунітет до грипу Гонконг.
Ми можемо прогнозувати, що вірус А H один Н один буде розповсюджуватись меншою мірою. Це пов'язано виключно з тим, що значна частина мешканців перехворіла і вже є несприйнятливою.
Да. Перехворіли, імунізовані.
А оскільки вірус обумовлений штамом А H один, H три Н два доволі в обмежених кількостях циркулював в попередні роки, то доволі великою є кількість людей, які є сприйнятливі. І тому кількість хворих, які захворіють на грип, обумовлений саме з цим штамом вірусу, може бути більше.
Більше.
Найперше, хвороба небезпечна своїми ускладненнями. Якщо у дві тисячі дев'ятому році найпоширенішими були масові пневмонії, то цьогоріч медики прогнозують інші та не менш серйозні ускладнення грипу.
На нашу думку, поки що Переважає, переважають неускладнені форми, а ймовірними ускладненнями є ускладнення в вигляді отитів і синуїтів. Тобто це більш локальні форми, хоча не менш небезпечні, ніж, до прикладу, пневмонії.
Попри те, що хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції у Чернівецькій області більше, епідпоріг не перевищено. І принаймні поки мова не йде про вимушені канікули для школярів області.
Рішення про призупинення навчального процесу в закладах освіти міста Чернівці приймалось міським головою, враховуючи інформацію, отриману з закладів освіти. Крім як в місті Чернівцях, школи в області не закривалися.
Оля Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині прикордонники затримали чотирьох українців, які намагались незаконно переправити три тисячі пачок цигарок до Румунії. Перший випадок трапився минулої доби. Буковинця, який прямував з ношею у бік кордону, затримали уночі прикордонники відділу Селятин. Чоловік намагався переправити півтори тисячі пачок сигарет. Порушником виявився двадцятишестирічний житель населеного пункту Шепіт Путильського району. Ще трьох осіб, ймовірних контрабандистів, без документів, прикордонники затримали з двома ящиками цигарок. За порушення прикордонного режиму на затриманих громадян України складені відповідні матеріали адмінправопорушення. Контрафактний товар вилучено, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Небезпечні знахідки виявили працівники Чернівецької міської рятувальної станції. З дна річки Прут було піднято близько п'ятдесяти вибухонебезпечних предметів. Наразі вони знаходяться у фахівців групи піротехнічних робіт управління надзвичайних ситуацій. Більше про це у сюжеті.
Ось таких сорок сім вибухонебезпечних предметів було знайдено працівниками Чернівецької міської рятувальної станції. За осінній період це найбільша кількість предметів, яку діставали з дна річки Прут.
Водолази тренуються і спускаються на дно. Як ми бачимо, відомості, можна сказати, ніякої. Пошукові роботи такі, чистим дно від всяких небезпечних предметів. І от попадається в руки, достає, ну вже назад не кидати, то снаряд чи там міну, тому що, може, так сказати, є ймовірність, що може і зірватися там. І вже акуратно укладуємо і доставляємо на берег.
На думку начальника рятувальної станції Василя Маника, ці вибухонебезпечні предмети можуть належати періоду Першої світової війни, але належну оцінку визначать експерти. Буковинцям не слід панікувати, адже пошукові роботи в річці Прут водолази проводять постійно, аби забезпечити надійний відпочинок кожного чернівчанина влітку.
Поки річка Прут не замерзає, ми Спускаємось тут, провіряємо всі, можна так сказати, від железнодорожного моста. І, ну, всі, зона нашої, так сказати, роботи – це міський пляж. І ми несемо відповідальність перед тими людьми, які прийдуть сюди відпочивати. Тому ми так стараємось акуратно і обережно проводити всі роботи для того, щоб їм спокійно відпочивалося.
Під кінець дня фахівці групи піротехнічних робіт управління надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області вилучили вибухонебезпечні предмети та додатково обстежили територію. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Соборній площі у сквері комунальне підприємство «Міськсвітло» здійснило капітальне оновлення ліхтарів. Роботи планують завершити вже завтра. Про осучаснене вуличне освітлення та його бюджет далі у сюжеті.
Ну, Вставляй сюда в середину. Все, Илюш, ты не тяни больше ничего. Все.
Ось такі ліхтарі встановлювали робітники «Міськсвітло» на Соборній площі у сквері. За підтримки Чернівецької міської ради, Департаменту житло-комунального господарства. Ці роботи були заплановані на цей рік, кошторис яких складає більше двох тисяч гривень.
Зараз в цьому сквері відбуваються роботи з капітального ремонту освітлення даного скверу. З стовідсотковою заміною кабельної мережі і заміною паркових опор.
Директор комунального підприємства запевняє, що у сквері було неякісне освітлення ще за часів Радянського Союзу. Ці ж ліхтарі більш сучасні з покращеним оснащенням.
В цих опорах будуть використовуватися вже світлодіодні лампи потужністю п'ятнадцять ват. Це аналог ста п'ятдесяти ватній лампочці. Ну, ті, які вже їх немає, якщо ви бачили раніше, ну, вже мали не вигляд непристойний, будемо так говорити, і вони вже не відповідали ніяким вимогам.
Загалом у сквері встановили сімнадцять опор, вісім з яких будуть однорожкові ліхтарі та дев'ять трьохрожкових. Комунальне підприємство «Міськсвітло» обіцяє завершити капітальне оновлення освітлення скверу тридцятого листопада. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі волонтери під час чергової прес-конференції звітували про останні факти надання матеріально-технічної допомоги військовим в АТО та поділились планами на майбутнє.
Волонтери за підтримки Чернівецького політехнічного коледжу збираються передати в зону АТО військове екіпірування та одяг для переселенців.
Ми отримали одну кікімору маскувальну, один маскувальний халат, мішок одягу для переселенців, а також отримали листи для військових.
Також на порядку денному обговорювалось питання надання в експлуатацію двадцять п'ятому окремому мотопіхотному батальйону «Київська Русь» вантажного автомобіля УАЗ тридцять три нуль три. Це вже п'ятий автомобіль, який надано батальйону від Чернівецької області.
Я хотів би висловити подяку волонтерам і громаді міста Черновці за допомогу. О, бо насправді в нашому батальйоні є дуже здорова потреба в техніці. О, і дане місто нам вже передає зараз п'яту машину. О, цей автомобіль буде проходити службу у двадцять п'ятому батальйоні на Світлодарській дузі на передовій.
Волонтери також запропонували проект релаксаційно-відновлювальної студії, яка методом зняття емоційної напруги допомагатиме воїнам АТО в реабілітації після перебування в зоні бойових дій.
Арт-терапія в сучасному світі – це є можливість, можливість здійснювати безпечно та екологічно свої, своє самовираження, також працювати над позитивними якостями своїми та деякими руйнівними якостями.
Микола Швець, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Напередодні Міжнародного дня інвалідів у Чернівцях відбувся фестиваль «Сузір'я надії». Уперше він зібрав стільки, а саме аж понад три сотні талановитих дітей та молодь з обмеженими фізичними можливостями. Вони мали змогу продемонструвати свої творчі роботи, переглянути виставу, а опісля ще й отримати подарунки. Із особливими і надзвичайно талановитими буковинцями спілкувалась Ольга Андріцька.
Різноманітні, яскраві, всі ці роботи зроблені дітьми з обмеженими фізичними можливостями. І вони є доказом того, наскільки ті, хто їх створив, талановиті. Іван, який завітав на захід з Хотина, демонструє нам свою вишиту роботу.
Бабка навчила.
Твоя бабуся навчила. А чому вишивання? От чому тебе припало саме до такого таланту?
Бо це, я кажу бабці, купи мені якусь вишивку, щоб я щось вишивав. Мені бабка купила вишивку, я зразу почав першу вишивку вишивати. Не знаю, десь місяць, два.
І таких робіт, створених щирими, талановитими дітьми з різних районів області, тут чимало. До прикладу, ці картини намалювала чотирнадцятирічна Ірина.
Це е, натюрморт е, і гуцулка баба. Я її малювала. І також е, Богдан Хмельницький е, олівцем простим намальований.
Ці діти дуже талановиті. Як ви бачите самі ці роботи, вони навіть кожен дорослий такий звичайний, він не може такого зробити, як ці діти. Вони в нас дуже багато е, знають технік різних. Вони навіть, ми не можемо зараз представити, але дівчатка навіть шиють платтячка для себе.
Цей фестиваль «Сузір'я надії» відбувається вже в двадцять чотири роки поспіль. Та саме цьогоріч він зібрав музичну Драматичному театрі імені Ольги Кобилянської найбільше, а саме понад три сотні талановитих дітей та молодь з обмеженими фізичними можливостями.
І мені здається, що це навіть такий вступ до новорічних свят, тому що вже скоро Святого Миколая, Дід Мороз, і ми вирішили розпочати їхню подорож у ці свята нашим святом Сузір'я Надії. Захід організовується саме для діток з особливими потребами, але звісно, що наш девіз – спочатку дитина, потім її особливості.
Та й це ще не все. Опісля діти переглянули виставу «Карлсон, який живе на даху».
А я кажу, що... Малюк! Босе, припиніть! Усі суперечки можна вирішити словами.
А на завершення діти та молодь з обмеженими фізичними можливостями отримали подарунки. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькій обласній бібліотеці для дітей відбулась презентація книги Миколи Лисича «На барикадах гідності» у рамках цільового проекту «Я буковинець, я українець». У книжці зібрані вірші на тему Революції гідності та подій на сході України. Більше розкаже мій колега.
Микола Лисич народився в селі Лубни на Полтавщині. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року проживає в Чернівцях. Був учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. Зараз є волонтером, активно підтримує наших воїнів на передовій. «На барикадах гідності» – п'ята книжка письменника, видана в дві тисячі п'ятнадцятому році у Чернівцях.
Це книга присвячена нашим хлопцям-борцям, нашій Небесній Сотні, нашим героям Майдану. Туди входять вірші, які були написані ще під час революції, Помаранчевої революції.
Починаючи ще з подій у Москві тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Микола Лисич завжди відстоював права і свободи громадян України.
Що ви добули? Ми, каже, здобули основне на цих барикадах, щоб ми поміняли мислення людей. Тобто люди вже не ті, які були до Майдану. Вони вже вільно можуть висловлювати свої думки, свої вимоги пред'являти. І я думаю, саме на цих людей і буде постановлено, особливо на нашу молодь, наше майбутнє.
У своїх віршах Микола Гаврилович передає все, що він сам пережив, відчув та побачив.
Стою, як зараз, на Майдані і бачу весь той народ, свободи свято Богом дане, обличчя щирі, звіт чеснот, бабусі тихі одинокі, дідусь з онуком тримастях, і юнь, весела караока, звела долоні в небеса.
Микола Швець, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Вернісажі відбулось відкриття виставки творчих робіт студентів та випускників Вижницького коледжу декоративно-прикладного мистецтва «Сучасний подих народного мистецтва». Експозиція присвячена стодесятиріччю навчального закладу, яка презентує широке розмаїття виробів, притаманних тому регіону. Більше у сюжеті.
На виставці «Сучасний подих народного мистецтва» представлені всі напрямки, за якими створюється підготовка випускників Вижницького коледжу декоративно-прикладного мистецтва. Це художня обробка дерева, художня обробка металу, ювелірна справа, вишивка, текстиль, образотворче мистецтво. Більше двох сотень робіт випускників і студентів закладу за останніх п'ять років було представлено в Центрі культури «Вернісаж».
Кожна робота, вона по-своєму є особлива. Наприклад, найбільше мені імпонує і зараз для мене більше до душі – це вишиванка. Власне, я говорив і про рушник, я говорив і про сорочку. І якось воно, ну, тепліше, зручніше, приємніше якось для настрою, для душі, от саме вишиванка. Звісно, всі напрями декоративно-прикладного мистецтва цікаві по собі.
Усі роботи цікаві та різноманітні. Вони ніби повертають до витоків духовної культури, традицій та звичаїв українського народу, розкривають широке розмаїття виробів, притаманних Вижниччині. Тут є декоративні годинники, підсвічники, скриньки з дерева, вишитий одяг, кольє, мотанки і не тільки.
Дуже багато ткацтва, який більш вид був уже забутий, і йде відновлення таких робіт, які вже дійсно пропадали. І завдяки викладачам, то вони далі продовжують жити і традиції беруть, традиційне ткацтво, традиційні вироби з дерева, які дійсно продовжують жити. Мені це дуже імпонує.
Це мистецтво, можна сказати, вищого, вищого рівня, і якщо не це, тоді що? Найбільше мені дійсно сподобалася вишивка, тому що це дуже клопітка робота і вона вимагає багато часу, але вона виконана, можна сказати, ідеально.
Виставка «Сучасний подих народного мистецтва» присвячена стодесятиріччю Вижницького коледжу декоративно-прикладного мистецтва та триватиме протягом двох тижнів у Центрі культури «Вернісаж». Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На висоті дитячих мрій. Виставка творчих робіт саме під такою назвою відкрилась у Чернівецькому художньому музеї. З цієї події наш наступний матеріал. Картини для виставки «На висоті дитячих мрій» створювали юні митці віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Загалом тут сорок учасників представили вісімдесят одну свою роботу, з яких двадцять графічних, двадцять виконані у техніці гуаш, інші ж картини написані аквареллю та пастеллю.
Роботи виконані є які з уяви, які з натури. Ем, ну, взагалі у нас така виставка дуже має ліричну назву «На висоті дитячих мрій». Е, ну, ідея була в тому, що Дозволити дітям мріяти, не стримувати їх в цьому бажанні і тільки допомагати.
Ми запитали у дітей, що їх надихає і спонукає створювати картини.
Мирні люди, мир над головою, гарна природа. Не хотіла, щоб це щоб була війна, того так.
Що малюєш?
Природу.
Мені подобається малювати, тому що, я не знаю, мені кажеться, що в мене якийсь є талант, і я можу це робити.
А що саме надихає? Ну, що спонукає тебе?
Навірно, вчителька.
А що любиш зображати більш за все?
Не знаю, якісь картини цікаві, дивні, чарівні.
Природу, звірів чи щось інше?
Природу.
Якщо вас зацікавила ця виставка, ви можете переглянути ці роботи, завітавши до Чернівецького художнього музею. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре.